Як побудувати фінансово-управлінський облік в своєму бізнесі? Для того, щоб виявляти слабкі місця в бізнесі та знаходити точки росту прибутку. Ось, наприклад, як по собівартості замітили, що тут у нас тенденція собівартість збільшується у відсотковому співвідношенні. Тобто в цифрах ми не можемо замітити це, тому що якщо бізнес росте, то і цифри можуть рости, а от у відсотковому співвідношенні це для нас показник. Далі ми замітили так само, як рекламний бюджет, так само більше норми, і він збільшується. І за цього ми маємо чистий прибуток мінусовий і мінусову рентабельність. Тобто, як побудувати фінансово-управлінський облік? В першу чергу необхідно розпочати вести облік грошей, тобто надходження та витрати по статтях і кожного дня. Це можна робити у форматі такого ось, наприклад, як платіжного календаря, як ось тут. Тобто тут у нас є всі статті витрат, також у нас є ось доходи, і ми кожен день, ось є кожен день фіксуємо, що проходить в нашому бізнесі. Потратили кошти, зафіксували, потратили кошти, зафіксували, прийшли кошти за попередній день, також ми зафіксували ці кошти. І так ми бачимо актуальний баланс на кожен день, на початок дня і на кінець дня. І крім цього, цей платіжний календар вам дозволить мати повний контроль на ваші фінансові ситуації, тобто куди уходять гроші і коли приходять і в яких кількостях. І так само він вам допоможе уникати касові розриви. Чому? Тому що якщо у вас є планові платежі, наприклад, вам необхідно заплатити поставщикам, вам необхідно розрахуватися за зарплати, то ці платежі ви можете зарані фіксувати, то це як планові. Ось, наприклад, у нас на 12 жовтня запланована була, там, наприклад, плановий платіж розрахуватися ось такі-то з поставчальниками. Да? А тут у нас ми бачимо, наприклад, що 205, наприклад, сьогодні 9 жовтня, ми бачимо, що у нас на рахунку є 267 тисяч. І, наприклад, і ми хочемо, ну, давайте так ось, видача з каси, да, по рахунку, давайте 200 тисяч ми хочемо звідси забрати. Ну і вони ж є в нас. Ось ми забираємо 200 тисяч, а от буквально через 2 дні у нас почнеться касовий розрив, нам не буде вистачати коштів. Чому? Тому що ми не врахували ось цей майбутній платіж, який необхідно розрахуватися. Тому ось так наглядно бачимо, що платіжний календар, по-перше, всі витрати, і всі витрати у вас потім будуть збиратися, підсумовуватися, і ось будуть цифри за місяць, що легко можна буде вже з цього брати цифри і формувати далі вже звіт P&L, тобто звіт по прибутках та збитках. Тобто ось так він може виглядати. Тобто у нас є виручка за місяць, якщо у вас є декілька направлень або необхідно відпрацювати якихось по групах товарів чи по направленнях послуг, то так само необхідно одна група, друга, ось, наприклад, якось тут може бути. Ось Одне направлення, друге направлення, третє направлення, і все це збирається потім в загальну цифру. Так, ідемо далі. Далі у нас є собівартість, тобто, якщо у вас товарка, це ціна закуплених товарів, якщо це послуги, то це заробітна плата тих працівників, які безпосередньо виконують роботу. Далі у нас є виручка, віднімаємо собівартість, ми отримуємо валовий прибуток або маржинальний дохід, хто як по-різному називає. І далі у нас йдуть всі операційні витрати, які також необхідно погрупувати, наприклад, адміністративні, ми можемо їх відкрити і подивитися детально. Далі так само заробітні плати відкриємо, подивитися детально. Рекламний бюджет можна відкрити, подивитися детально і проаналізувати. І все це додається в операційні витрати. Також ми виводимо у відсотковому співвідношенні кожну групу, кожну статтю. І далі розуміємо, віднімаємо валовий прибуток від операційних витрат, віднімаємо податки і получаємо чистий прибуток. Тобто він може мінусовий або плюсовий. Після цього у нас необхідно ще змоделювати склад, для того, щоб ми розуміли, а який склад був склад в грошах на початок періоду і на кінець періоду. І далі у нас є cash flow, тобто гроші прийшли, гроші пішли. Вони можуть відрізнятися. Чому? Тому що ви могли товар відгрузити, а гроші вам постачальник ще не заплатив. Тому тут ви запишете суму на ту, яку ви зробили цю роботу повністю або відгрузили товар, а сюди ви занесете тільки ті кошти, які ви отримали фактично. Тобто це може відрізнятися. Ну а далі і показати ті балансові статті, де знаходяться гроші. А гроші можуть знаходитися на рахунках, гроші можуть бути в дебіторці, тобто вам ще клієнти мають перерахувати, гроші можуть бути в кредиторці, тобто це ви маєте ще заплатити або за зарплату, або постачальникам, і гроші можуть бути в складі, в складських запасах. Ну і ще якщо у вас є, ви закуповуєте якусь техніку, то це може бути в основних засобах і нематеріальних активах. Це виходить у нас точка А, те, що у вас є, P&L. А далі на основі P&L будуємо фінансову модель, тобто на ті показники, які ми хотіли би вийти. Тобто на основі цього, тобто як би ми хотіли би рости в кількості продажах, з яким середнім чеком, потім забюджетувати, показати, наприклад, ось майбутні місяці, наприклад, ось у нас є P&L, а далі це в нас буде фінансова модель. Тобто можна два в одному будувати. Можна так, можна так. Тобто змоделювати, на яку виручку хотіли би вийти, а яка для цього необхідно робити кількість продажів, якщо буде у нас такий середній чек, а яка кількість продажів буде з маркетингу, а яка буде із бази. І зразу ж можна прописати операційні завдання, а що для цього необхідно робити, щоб досягнути таких показників. Потім далі, а яка буде собівартість? Якщо ви ведете P&L, то ви свою собівартість знаєте у відсотковому співвідношенні, її можна закласти ось так у відсотковому співвідношенні.
Далі забюджетувати всі операційні витрати, тобто яка буде оренда, які будуть зарплати, який для цього необхідний буде маркетинговий бюджет для того, щоб забезпечити таку-то кількість продажів. А це можна просто зробити, порахувати, яка для цього необхідна кількість заявок, звернень від клієнтів. А якщо ви знаєте ціну свого однієї заявки, то кількість заявок множите на ціну і получаєте маркетинговий бюджет. І далі дивитеся, а чи влаштовуєте ваш чистий прибуток плановий, помісячно, на той, який ви хотіли би вийти. І далі ви розумієте норми своїх доходів і витрат, яких необхідно дотримуватися, щоб бути в тому стабільному плюсі і рости. Це дані по місяцях. А що далі? А далі ми робимо декомпозицію. Робимо декомпозицію для того, щоб зрозуміти, а що нам необхідно робити кожного дня для того, щоб ми досягли ось цих показників, тобто виручку, кількість продажів і всі ключові показники ми ділимо на кількість робочих днів, які в нас є, або на кількість робочих неділь, або можна по неділях вести ось такі по недільних блоках, отак, або по кожного дня. І далі план-факт, тобто кожен день кількість продаж, середній чек, кількість заявок від маркетингу, і це як план-факт, тобто розкладаємо бізнес на свої самі ключові показники, які напряму впливають на виручку. І далі ми вже як рука на пульсі дивимося кожного дня, а потім результати за кожну неділю збираються. І за кожну неділю ми вже можемо розуміти, а в нас це в плані чи не в плані. І ми тоді можемо, який показник у нас був в плані, а який показник у нас не в плані, для того, щоб зрозуміти, які конкретно потрібно поставити завдання, операційні завдання, щоб їх виконували, щоб у нас в кінці кінців ось ця в місяць, за місячний результат, ось цей, як ми запланували, щоб він у нас був виконаний. Тобто зачасту як буває, поставили план і його забули, а згадали тільки тоді, коли місяць пройшов. Ні, так воно не працює. Над планом необхідно працювати, необхідно зробити декомпозицію, зрозуміти, яких показників необхідно досягати кожного дня, тобто розкласти виручку на ключові показники і працювати з ними кожного дня, і кожної неділі їх аналізувати, який показник був в плані, який показник не в плані, для того, щоб правильно направити фокус. Ну а коли вже є цифри в довгому періоді, то все це можна збирати ось в такі от дашборди на графіки. Тому, якщо вас цікавить фінансово-управлінський облік, консультація, чи ви хочете, щоб вам допомогти побудувати фінансово-управлінський облік в вашому бізнесі, чи це будуть послуги, чи це товари, залишайте заявку на консультацію, на безкоштовну консультацію зі мною. Ми з вами розберемо вашу ситуацію і поймемо, які іменно формати по фінансово-управлінському обліку підійдуть іменно вам. Тому, якщо вас цікаво, залишайте заявку і зустрінемося в Zoom на консультації. Це буде 20 чи 30 хвилин, ну може 40.
Для того, щоб прояснити, показати вам всі ці варіанти і обсудити детально, що підійде іменно вам, для того, щоб ви змогли побудувати собі якісний і правильний фінансово-управлінський облік.